Усім привіт, друзі! Я сертифікований інструктор з PILATES в Ірландії і хочу вам показати, з чого ми взагалі починаємо PILATES, вправи з PILATES. PILATES взагалі базується на правильному диханні. І ми дихаємо в першу чергу ребрами. Давайте поставимо ручки на наші ребра, розведемо трохи пальчики і починаємо робити вдих. На вдосі ми розширюємо широко ребра в сторони і бачимо, як розкриваються наші руки ще більше, збільшується відстань між ними. І на видосі опускаємо наші ребра. І повторимо ще раз цю вправу. Вдих і видих. Плечі в нас залишаються унизу. Під час вдоху вони в нас не піднімаються. Спинка рівна, красива. І давайте ще раз два рази повторимо. І вдих, видих. Можливо, таке, що вам важко буде тримати спину в такому положенні по-турецьки. Можна сісти, як варіант, на ноги і продихати латеральним диханням. Ще раз вдих, видих. Рахуємо до п'яти. Один, раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. І на п'ять видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Вдих. Видих. Чудово! Тепер ви засвоїли першу техніку PILATES, це як правильно дихати. А в наступному відео я вам покажу першу вправу, підготовчу вправу на спину, щоб спину ми завжди тримали рівною і осанка в нас була рівною. Не переключайтеся, продовжуйте слідкувати за моїми відео. Па-па!